Herkese merhaba! Мене звати Ліна, я вчителька турецької мови і приємно познайомитись. Чому турецька мова? Чому Туреччина? Насправді мені дуже подобається турецька за те, що вона неймовірно гарна, вона мелодична, незвична, екзотична, і цим вона дуже цікава. Чому Туреччина? Коли я вперше познайомилася з цією країною, мене одразу зачарували традиції, культура, неймовірно смачна їжа. В Туреччині шикарна природа, тут декілька морів, постійне сонце, гори. Це просто рай на землі, неможливо не закохатися. Також турецька є ключем для того, аби почати розуміти, знову ж таки, цей менталітет, культуру, традиції, щоб почати тут своє життя, щоб знайти класну роботу, вступити в один з провідних турецьких вузів, знайти собі друзів, можливо, половинку. І я дуже рада, що я допомагаю людям в цьому і допомагаю людям оволодіти цією мовою і цим ключем. Також турецька мова є мовою одного з провідних регіонів тюркського світу. Ви можете не тільки подорожувати разом з цією мовою і розмовляти з жителями цієї країни, також ви можете краще почати розуміти міжнародні процеси, економічні, політичні, і це є корисно, я вважаю. Я успішно закінчила університет Тараса Григоровича Шевченка по спеціальності турецька філологія. Також навчалася по програмі обміну Erasmus+ в університеті Hacettepe в Анкарі. Також я працювала декілька років в турецькому колективі, в турецькій компанії на посаді менеджера і вирішувала усілякі питання, які могли виникати. Зараз я працюю вчителем турецької мови для початкових, середніх і продвинутих рівнів. Наша інтерактивна програма з вивчення турецької мови є не лише ефективною, але й захоплюючою. Сучасні технології допоможуть вам освоїти нову мову, покращити вимову, поліпшити навички спілкування, а інтерактивні елементи в програмі допоможуть вам розвивати навик мислення турецькою мовою, за допомогою чого ви зможете занурюватися на заняттях в реальний турецький світ. Все вивчення мови є максимально живим. Я всіх вас запрошую до себе на уроки турецької мови, щоб максимально спростити ваш шлях у вивченні турецької мови і допомогти вам нею оволодіти. Всіх чекаю! Görüşürüz. Güle güle.